Причини різні, проблема одна. В Новомиргороді та Малій Висці каналізаційні нечистоти забруднюють ґрунтові води. Люди б'ють на сполох і просять владу допомогти вирішити багаторічну проблему. Що обіцяють посадовці, знає Ігор Токар.
Вже 10 років у Малій Висці каналізаційні стоки з декількох вулиць течуть у ґрунт і забруднюють поверхневі води. Раніше водовідведенням та водопостачанням тут займався спиртзавод. Втім, виробництво зупинилося. Люди опинилися заручниками ситуації.
Як став завод, все. Ми нічиї, водоканал не взяв, і ніхто нам, завод нічого нам не допомагав. Згорів насос, ми самі зложуємо, самі люди були, самі, ну, самі хазяїни, самі собі.
Завод зараз на стадії банкрутства. Керівництво підприємства вихід бачить лише у передачі його на баланс міста. Після втручання обласних посадовців та прокуратури це питання зрушило з місця. Проте сказати, скільки часу піде на вирішення проблеми, ніхто не береться.
Багато рішень потрібно узгоджувати з кредиторами, ну так законодавство передбачає, і з іншого боку, рішення про подальшу долю цього об'єкта має прийняти Міністерство агропромислового комплексу.
А це вже колишній Маловисківський цукровий завод. Його каналізаційні відстійники колись були єдиним очисним бар'єром між нечистотами і центральною річкою міста. Саме тут знаходились очисні споруди, які фільтрували нечистоти з усіх околишніх вулиць. Через те, що цукровий завод не працює 15 років, усі нечистоти потрапляють у річку Вись. Місцеві б'ють на сполох, кажуть, через багаторічне потрапляння нечистот у річку все живе гине.
Сьогодні в нас є і фері, і миють посуду, і хімія. Ви розумієте, що такі вже хімічні сполуки, коли попадають в річку, то там і риба, і те, що росте в річці, воно практично пропадає.
Вирішення цієї проблеми виявилося під силу посадовцям. Проект очисних споруд розробили торік, а вже за півроку встановили європейське обладнання. Підрядники обіцяють, що за місяць фільтрація каналізаційних стоків запрацює.
Оно входит в приемный колодец, а с приемного колодца в резервуар для отстоя. Там твердые породы оседают, то, что не может переработаться. Все остальное перерабатывается методом перекачки с одной емкости в другую и под давлением там оно, ну, в принципе, с добавкой химии, которая очищает все это дело. Выходит техническая вода.
А це вже Новомиргород. У цьому районному центрі очисних споруд взагалі ніколи не було. Всі рідкі відходи з 10-тисячного міста роками забруднюють ґрунт.
Об'єкт є стратегічним для громади міста і району взагалі. Очисні споруди сьогодні відсутні в місті Новомиргороді. Стоки фактично просуваються самотьоком в природних умовах.
Ми готові все, нам як воздух нужні ці очисні, просто як воздух. Поэтому я готов з лопатою ходити, тут ще щось копати.
І з заступником міського голови.
6 років тому була спроба побудувати очисні споруди. У 2010-му вони були готові майже на 100%, але так і не запрацювали. Зараз же територія заросла бур'янами, а у робочих приміщеннях поселилися птахи.
Коли почали приймати в експлуатацію, значить, з обленерго було непорозуміння в тому, що закінчились техумови по електроснабженню. В зв'язку з тим, що не було коштів, затягнулося считайте, на 3 роки.
На будівництво об'єкта пішло близько 2 мільйонів гривень. Він мав очищувати нечистоти за біотехнологією. За задумом, водостоки потрапляють на відстійники, звідти на біофільтр. Далі самоочистка, а потім вже технічна вода попадає на три біоставки, засаджені очеретом.
До вересня місяця ми ці роботи закінчимо, тому що питання в тому, що стоки сьогодні попадають взагалі не очищені в навколишнє середовище, воно є важливим. Його вирішувати потрібно. Сьогодні ми маємо таку можливість, завдання, які були роздані, будуть виконані.
На підключення електропостачання та наведення ладу на територію очисних споруд завдяки спонсорським коштам та з обласного бюджету вже виділено 250 тисяч гривень. Про використання цих грошей посадовці пообіцяли прозвітувати на відкритті об'єкта. Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.